Добрий суботній раночок. Що ми? Вже їдемо на сходки. Зараз у нас буде невеличкий такий велозаїзд. Підтримуємо збір для воїнів на Mavic. Буде у нас прикольний маршрут, МАМАЙ ТРЕЙЛ. Буде дуже багато красивих місць, сонце щось не видно, але так свіжо, добре. Тому їду зараз забрати дружину. Десь вона бере велик. Добрий ранок. А де ваш велик?
Чоловік не купив. Съемка запрещена.
Камеру вырубай нахуй.
Де ти сфоткай? Біля нормального велика. Ага. Чик-чик. Сфоткав.
Сини Гондору! Рогану! Брати мої! У ваших очах я бачу страх, що охоплює й моє серце. Можливо, колись згасне наша відвага. І тоді ми зрадимо своїх друзів та забудемо, що таке братерство. Та це станеться не сьогодні.
Ну що, ми вже стартанули, зібрались людей 20, це круто. Того разу, того тижня ми збиралися, але нікуди не виїхали, бо був шалений дощ. Шалений просто. Ми проїхали буквально 500 метрів, все зупинилося, зараз все чітко, тому погнали.
I'm turning around, I'm having visions of you. Then I understand.
Ну що, на кружочки?
Love is far
Валять.
doesn't feel my love.
Нарешті, я давно про це мріяв, так би мовити, зробити таку поїздку. А нарешті вдалося. Які в мене очікування? Ну, по-перше, це зібрати побільше грошей, щоб допомогти хлопцям. По-друге, щоб трошки привити любов до спорту, до активного відпочинку людям. Тому дуже багато людей тут, які не багато катаються. Будемо їх привчати.
Будемо ютуби знімати. Ох і льотчик, льотчик літає, блін.
Так. Знімаю.
Откуда воно підмахнуло?
Особливо на електровелике.
Боже, як гарно вони їдуть, такі всі молодці, такі дружні. Є-моє. Є якісь плани?
Тормоза. А як треба?
Так тримати, як дебіл. <laughs> Собака. Ну, короче, беру свої слова назад, бо ребята вже увалили так нормально. В мене щось розкрутився тормоз, чи фіг його знаєш. Відбулося, відстав. І мене ніхто не чекає, крім пана Максима. Але вже пан Максим кудись увалив. Так що їдемо. Їдемо, спокійно насолоджуємось природою. Пані дружино, як вам? Нормально?
Думала, буде легше.
Легше? Давай на моєму попробуємо.
Рыбаки внизу ловят окуня.
Да! Да!
Ого! А де ти таке поймав? Так хочу ж прив'язати, а то украду.
А, вкрали.
Що, зупинились, поїли, далі навалюємо. Трошки траси буде, потім через дачу, може комусь заїдемо картопельку покатаємо. <laughs> Покопаємо. Ох і ж гонщик.
Сюда, сюда, сюда.
Пані дружина, вам дуже личить цей велосипед, дуже. Не хочете собі забрати, а мені подарувати новий? А?
Show me how you care. Tell me how you loved before.
Коротше, сказали, що
Show me how you smile.
Ну, ми вже їдемо на басах, дуже такий хороший темп, сонечко вийшло, клас. Всі цілі, всі здорові, <laughs> це головне. Як себе почуваєте? Все добре?
Ага.
Хорошо. Все, дякую вам велике, що зібрали.
Ой, дякую.
Женя, дай-ка я сосканую. Дякую. Ні, ну це на монобанк, ну, наверное.
Ми закінчили. Було прикольно, прикольно. Круто, що зібрались і професіонали, і навіть діти шкільного віку, але вони зі справками від батьків було, тому все норм. Лайтово так класненько покатали, вийшло сонечко, дуже прикольно було. Головна ціль була зібрати гроші на Mavic. Ми зібрали. Завтра я зроблю звіти, відправимо. От. Тому приєднуйтесь до нас, допомагайте військовим, все буде добре.